Вечір добрий, п'ятниця, 1 лютого, Кременчуцькі новини за кілька секунд готові розповісти. Готуємось до виборів, як перевірити себе у списках. Чи поступаються кременчуцькі водії кареті швидкої допомоги? Та патрульні поліцейські виявили за містом в автомобілі вбитого чоловіка.
Вчора ввечері у передмісті з боку селища Соснівка, неподалік від аеродрому, екіпаж патрульних поліцейських виявив на узбіччі дороги автівку із застреленим чоловіком.
У транспортному засобі було виявлено тіло чоловіка з ознаками насильницької смерті. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група Кременчуцького районного відділення поліції та відповідні фахівці, експерти-криміналісти. Під час огляду в автомобілі виявлено тіло чоловіка 55-річного місцевого приватного підприємця, вогнепальне поранення в області голови.
За фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Правоохоронці звертаються до можливих свідків події за отриманням інформації.
Можливо, відеореєстратор зафіксував автомобіль, людей, будь-які обставини, які можуть допомогти зараз в розслідуванні кримінального провадження. Просимо вас надати дану інформацію до будь-якого відділення поліції міста Кременчука або Кременчуцького району. Також надати відеоматеріали з відеореєстраторів на електронну пошту Кременчуцької поліції.
Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька швидка або ж екстрена медична допомога працює в цілодобовому режимі. За добу медики виїжджають в середньому на 200 викликів, серед яких чимало екстрених.
На екстрені виклики ми повинні доїхати десь в межах 10-15 хвилин, а на неекстрені ми повинні, згідно всіх регламентних документів, десь за годину. Ми намагаємося як можна швидше виїхати на виклик і вмикаємо і звукові сигнали, і маячки.
Та не завжди швидкість прибуття за місцем виклику залежить лише від бригади медиків. Нерідко водії вперто ігнорують транспортні засоби з проблисковими маячками.
При наближенні транспортного засобу із ввімкненими проблисковими маячками синього кольору та звуковим сигналом інші транспортні засоби зобов'язані надати перевагу у русі та забезпечити безперешкодний проїзд таких транспортних засобів. Пішоходи повинні утриматись від переходу проїзної частини або негайно залишити її.
Ось відео з автошляхів європейських країн, де водії на дорозі пропускають карету швидкої допомоги. А от щоб перевірити сумлінність та пильність кременчуцьких водіїв і пішоходів, поліцейські спільно з працівниками невідкладної медичної допомоги сьогодні провели рейд. До вашої уваги відео з кременчуцьких автошляхів.
Попри велику кількість автівок, навіть тут, на жвавому перехресті, водії миттєво роз'їжджаються, поступаючись екстреній службі. Водночас за годину патрулювання близько десятка автомобілів та кілька пішоходів не пропустили швидку.
Пропускаємо транспортний засіб. Зупинитись, водій Мерседес Спринтер.
Учасники рейду вкотре нагадують кременчуцьким водіям про адміністративну відповідальність.
За дане правопорушення є адміністративна відповідальність за частиною 3 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення і передбачає накладення штрафу у розмірі 510 гривень.
Водночас пам'ятайте, що мірилом людського життя часто можуть стати секунди. До того ж, поступившись екстреній службі на дорозі, ви надаєте посильну допомогу у порятунку людських життів. Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Найкраща ялинка, яскраво прикрашена площа, феєрія з поєднання музики та світла на головній сцені, новорічна ярмарка, а також насичена концертна програма. Сьогодні у великій залі виконкому Кременчуцької міської ради нагородили всіх, хто долучився до створення новорічного дива у Кременчуці.
Без організації, без роботи поліцейських, швидкої, благоустрія Кременчука, КТП, міськсвітла, всіх вас свято не вдалося. Тому що свято треба, щоб хтось створював, хтось його робив своїми руками. Всім ще раз величезна подяка. Готуємося до нового 2020 року. Дякую.
Цьогоріч головна кременчуцька ялинка вдруге стала найкращою в Україні за версією сайту «Укрінформ». Дякувати за цю перемогу варто талановитій команді дизайнерів та озеленювачів комунального підприємства «Благоустрій Кременчука».
Цього року площа збільшилась у нас буквально в декілька разів. Подарунок, який ми додали, також іграшкові шари, вони створювали більш казкову атмосферу на нашій площі. Тому в цьому році була площа значно яскравіша, ніж в минулому році.
Яскрава новорічна програма запам'ятається містянам надовго. На головній сцені постійно виступали кременчуцькі колективи, а в новорічну ніч відбулася феєрична дискотека. Щасливий натовп прокачували діджей Пробас та діджей Максі. Тисячі гостей кременчуцької ялинки особливо відзначають цьогорічну новорічну ярмарку. Місцеві підприємці творчо підійшли до своєї роботи. Кременчужани куштували безліч смаколиків та купували сувеніри, підготовлені майстрами хендмейду. Тож протягом 5 тижнів торгівля йшла повним ходом.
Велике спасибі міському голові і його команді за те, що Дає таку можливість нам, як бджолярам, реалізувати на місці свою продукцію, а це ж тільки натуральні і меди, медівки.
Всі, хто створювали новорічне диво, отримали відзнаки від міського голови Кременчука Віталія Малецького і вже готуються зустрічати наступний рік ще більш яскраво. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Позитивні зміни, які відбуваються у нашому місті, можна побачити неозброєним оком. Сьогодні ми знаходимося у найбільшому парку Кременчука – парку Придніпровський. 10 Years Challenge у Кременчуці продовжується. Історія парку розпочалась ще до Другої світової війни з маленького штабного скверу перед воєнним госпіталем. А на місці вже звичних для нас алей та дерев були жилі будинки та вулички. Офіційною датою заснування парку Придніпровський вважається 1959 рік. І з того часу в ньому багато що змінилось.
За последнее время парк кардинально поменялся, в отличие от того, что было 5-7 лет назад.
Останнім часом парк кардинально змінився, на відміну від того, що було ще 5-7 років тому. Найбільш масштабні зміни – це заміна покриття паркових алей.
Наиболее массовые изменения – это реконструкция парка, это замена покрытия аллей.
Більш ніж на 9 тисячах квадратних метрів прокладено тротуарну плитку. І роботи ще продовжуються.
Более чем на 9 тысячах квадратных метров проложена тротуарная плитка, и работы продолжаются.
Ще не всі алеї завершено в плані реконструкції. Та я думаю, що в цьому році роботи будуть повністю завершено.
Еще не все аллеи.
Після капітального ремонту літня сцена Придніпровського парку стала незмінним атрибутом для проведення усіх святкувань у нашому місті. До ремонту сцена перебувала в аварійному стані, ну а зараз вона відповідає усім нормам та вимогам і стала справжньою окрасою Придніпровського парку. Також останніми роками приділяється особлива увага освітленню.
Проведена реконструкция освещения центральной аллеи парка, освещение аллеи, которая ведет от центральной аллеи к сцене парка, добавлено освещение аллеи аттракционов от
Проведена реконструкція освітлення центральної алеї парку, алеї, котра веде від центральної алеї до сцени парку. Додано освітлення алеї атракціонів від самих атракціонів до набережної Дніпра.
Парк – це не тільки можливість прогулятись на свіжому повітрі, а й можливість позайматись спортом та оздоровитись, стверджує кременчужанин Антон.
Дуже добре, що в парку є такі місця, куди можна прийти і позайматися спортом, оздоровитись, пройтися, прогулятися набережною та й взагалі гарно провести час.
Заняття спортом при будь-якій погоді у будь-який час стали можливими завдяки оновленим спортивним майданчикам. Нові тренажери під відкритим небом у Придніпровському встановили у минулому році перед фестивалем «Екстрім Зон». Ці та інші зміни в улюбленому парку містян стали можливими за сприяння міської влади та підтримці небайдужих кременчужан. Так, на набережній з'явилася лавка закоханих, подарунок від спілки ковалів Кременчука, казкова поляна від благодійного фонду «Джерело Дніпра» і, звісно ж, справжні символи парку. Ну що, сфоткала? Справжній символ парку Придніпровський – олені минулого року з'явились на своєму законному місці. З огляду на вище сказане, не виникає сумнівів в тому, що для кременчужан парк культури та відпочинку Придніпровський є і залишатиметься улюбленим місцем зустрічі, яке змінити неможливо. Сергій Лашко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
За 2 місяці відбудуться вибори президента України. Щоб реалізувати своє право волевиявлення і без непередбачуваних ситуацій проголосувати за обраного кандидата, вже зараз можна перевірити наявність даних про себе у Державному реєстрі виборців.
При собі треба обов'язково мати паспорт громадянина України або для осіб, які нещодавно набули громадянство, посвідчення. І для того, щоб здійснити відповідні дії у відділі, людина повинна зробити ксерокопію першої сторінки, другої сторінки і актуальної прописки своїх паспортних даних. Вона приходить до відділу, спеціаліст відділу уважно вивчає відомості щодо відносно цієї людини, перевіряє, якщо є помилки у прізвищі, ім'я, по батькові або у виборчій адресі, такому виборцю пропонується заповнити відповідну заяву за формою, встановленою Центральною виборчою комісією, і після заповнення заяви проводяться відповідні дії, і вже людина у виборчому списку, у реєстрі виборців знаходиться з вірними персональними даними.
Відділи ведення Державного реєстру виборців є в Автозаводському та Крюківському районах. Відповідно до прописки перевірити актуальність своїх даних можна за такими адресами. В Автозаводському районі по проспекту Свободи 130, у Крюківському по вулиці Приходька 90. Процедура не складна і багато часу не вимагає. Звертатися до відділів треба не пізніше 25 березня, поки ще не сформовані остаточні списки виборців. Втім, перевірити дані про себе можна і не виходячи з дому, онлайн.
На сайті Центральної виборчої комісії є програмний ресурс «Особистий кабінет виборця». Зайшовши, зареєструвавши себе, вказавши свої персональні дані, електронну пошту, кожен виборець може отримати свої персональні дані, передивитися, чи є він у реєстрі і чи нема будь-яких помилок у його персональних даних.
Виборцям, у яких змінилися назви вулиць у зв'язку із декомунізацією, не варто перейматися. Проголосувати вони зможуть без будь-яких ускладнень.
Дільнична виборча комісія вам безперешкодно видасть виборчий бюлетень, адже прізвище, ім'я по батькові, рік народження, всі інші дані у вас будуть вірно.
Особи ж, що постійно не можуть пересуватися і мають про це довідки, зможуть проголосувати у себе вдома. До них представники виборчої комісії прийдуть додому зі скринькою для голосування. Дані про таких осіб є в Держреєстрі. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні жінки-мусульманки святкують Всесвітній день хіджабу. Хіджаб – це традиційний одяг мусульманок, що приховує фігуру від сторонніх чоловічих поглядів. Обличчя при цьому залишається відкритим. Розділити святковий настрій представниці ісламу, які мешкають в Кременчуці, вирішили з іншими кременчужанками.
Всеукраїнська асоціація мусульманок України у Києві, у місті Києві, вона проводить сьогодні саме у цей час, о 14 годині, Такий собі флешмоб. Ми будемо роздавати дівчатам і жінкам троянди і от такі невеличкі подарунки. І хочемо показати, що хіджаб – це гарно, що жінка у хустці, вона не затуркана і не закрита для спільноти. Ми маємо можливість і навчатися. І, звичайно, мусульманка, вона має активну громадську діяльність.
Хіджаби бувають різними за матеріалом та кольором. Юлія 4 роки тому прийняла іслам. Відзначає, до хіджабу звикла дуже швидко.
Не одразу, як прийняла іслам, я наділа хустку. Я наділа хустку трішки пізніше, вже як у мене народилася донька, коли я всерйоз почала міркувати над тим, який я приклад даю своїй доньці. Хіджаб – це символ краси, захищеності, тому що вдягаєш хустку, вдягаєш хіджаб, і зовсім іншому почуваєшся, зовсім іншому, тобто королева. У мене багато хіджабів, більше 10.
Красиву хустку носить і 10-річна Аміна. Дівчинка розповідає, носити традиційний одяг їй подобається, і її однолітки ставляться до цього з розумінням.
Мої однокласники у школі, вони мене не ображають через те, що я ношу хустку, а навпаки цікавляться та питають в мене всі традиції та як я його зав'язую. Я їм з задоволенням відповідаю. Я знаю три способи, як гарно зав'язати хустку.
З нагоди Дня хіджабу мусульманки Кременчука на вулицях міста дарували усім жінкам троянди і сувеніри.
Сьогодні Міжнародний день хіджабу, і ми, мусульманки Кременчуга, даруємо вам ось цю квітку, цю трояндочку і отакий невеличкий подарунок. Дякую вам.
Кременчужанкам такий приємний сюрприз неабияк сподобався.
Коли красиві дівчата та в такий гарний день подарували квітку, то це дуже приємно. Тим більше, що мені цікава релігія ісламу. Я багато читала і мені завжди хотілося поспілкуватися з мусульманами.
Дуже дякую дівчатам-мусульманкам за такий приємний сюрприз. Подарували квітку, чудовий настрій. Дуже дякую їм.
Марина Корнійчук, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Завтра відзначається День бабака. Зазвичай ця кумедна тваринка віщує своєю поведінкою, якою буде весна.
2 лютого відзначають День бабака. Це таке дуже веселе, цікаве свято. Бабака дістають із його домівочки, і якщо він прокидається і бачить свою тінь, то він ховається, він лякається і ховається, і це значить, що це ще буде дуже холодно, і десь ще тижнів 6 буде на вулиці морозно.
Втім, у Кременчуці бабаків немає, але спрогнозувати, якою буде погода, Можна і поспостерігавши за поведінкою інших тварин і птахів. Наприклад, ворони, зграї яких кременчужани спостерігали майже усю зиму на верхівках дерев, за народними прикметами віщують сніг і мороз. Так і було. Слідкуючи за поведінкою навіть хатніх тварин, можна передбачити зміну погоди, стверджують зоологи. На морози тварини кволі, багато їдять та мало рухаються.
Всі вже знають, що якщо котик гортається клубочком, спить біля хазяйки, далеко не відходить від обігрівачів, то це значить, що буде ще дуже-дуже холодно і не короткий час. А якщо домашня тваринка так себе поводить вільно, грається, не дуже багато їсть, спить така розгорнувшись, розлігшись, то це вже буде тепло.
В еколого-натуралістичному центрі утримують чимало тваринок – кроликів, шиншил, хом'ячків, мишок та морських свинок. Працівники центру вже навчилися прогнозувати погоду, спостерігаючи за ними.
Судячи з того, що деякі такі і кролики, вони не дуже веселі, не дуже активні, то, мабуть, все ж таки ще буде трошки прохолодно і пасмурно, і не дуже ясна і тепла погода. Ну, папужки співають у нас кожного дня. Спостерігаючи за кроликами, за гризунами, то їдять вони у нас досить активно, досить так і ще себе почувають не дуже впевнено, я б сказала, ще дуже багато відпочивають і сплять, то я думаю, що буде трошечки прохолодно на вулиці. І ще, ну, морозів, можливо, великих не буде, а я думаю, що все і сонечко також скоро до нас не прийде.
Тож, як бачимо, тваринки віщують нам пізню весну. Та перейматися не варто, зрештою весна все одно прийде. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Черговий поєдинок регулярного чемпіонату Української хокейної ліги «Паріматч» ХК «Кременчук» зіграв на виїзді проти білоцерківського «Білого Барсу». Попри статус фаворитів двобою, кременчужанам знадобилися аж два періоди, аби довести свою перевагу. Рахунок у зустрічі господарі льодового майданчику відкрили вже у дебюті матчу. Відзначився гравець барсів Назар Ружников. Більше того, через 3 хвилини Іван Панов подвоїв перевагу у рахунку 2-0. Наші земляки наче й володіли ігровою перевагою та закинути шайбу у першій 20 хвилинці не зуміли. І лише наприкінці другого періоду глядачі побачили результативні дії підопічних Олександра Савицького. Олексій Красильников, а за ним і Микола Кисельов встановили рівновагу 2-2, тож друга сирена зафіксувала нічию. Заключний відрізок гри пройшов під знаком Кременчука. Кременчужани відправили у сітку воріт Олександра Качули ще 4 шайби. Відзначилися Данило Фурса, Тимур Гриценко, Іван Савченко та Олексій Зайцев. Перемога 6-2. Таким чином, наші хлопці мають 75 очок і відстань у турнірній таблиці до Донбасу скоротилася до 2 балів. А ми поки що треті. У лідерах Херсонський Дніпро, але й херсонці перебувають на відстані простягнутої руки, нас розділяють 6 пунктів. Наступний двобій кременчуцькі хокеїсти зіграють саме проти лідера 3 лютого у Херсоні. Дмитро Демиденко, Сергій Лашко, Кременчуцькі новини.
Погоду на день завтрашній за синоптичними прогнозами слід очікувати малохмарну, втім без опадів. Температура повітря вночі мінус 5, мінус 4, вдень 0, плюс 1. Вдалих вам вихідних, чекатиму на зустріч вже з понеділка. Хай щастить!